В Кіровоград повернулися кіборги, які півроку пробули в полоні. Всього п'ятеро розвідників третього полку. Їх звільнили у результаті обміну полоненими. Операцію розробляли працівники Служби безпеки України. Ще як мінімум п'ятеро з того ж підрозділу знаходяться в полоні. До рук агресора хлопці потрапили ще у серпні минулого року в Донецькому аеропорті. І увесь цей час знаходилися в підвалах приміщення Донецького С Б У. Годували полонених кашею та хлібом, а спали вони на полицях, де раніше лежали архівні документи. Всього у тому підвалі перебувало близько сотні українських вояків. На момент звільнення кіровоградців у полоні сепаратистів залишилося ще близько шістдесяти. На територію військової частини, куди і привезли бранців, журналістів не пустили, а от родичам та пересічним кіровоградцям дозволили зайти. За словами командира спецпризначенців, хлопці фізично здорові і морально незламні, хоча їх всіляко намагалися переманити на сторону бойовиків.
Було День Незалежності, їх взяли якраз в полон. І от тоді він вийшов на зв'язок буквально через день і сказав, що він в полоні. І мені здається, що ці, ці хвилини, і кожна тепер хвилина буде наскільки дорогою, що я не знаю, просто не, не уявляю, <laughs> наскільки.
На превеликий жаль, на протязі останніх півроку ми не змогли їх звідтам забрати, але от сьогодні вони вже прибули. Головне, скажу вам так, що морально-психологічний стан, я сьогодні розмовляв з хлопцями, дуже добре.